Всім привіт! В продажі Ford Focus, комплектація S T, дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення, механічна коробка передач, два нуль бензин на стейджі, спортивний вихлоп. Автомобіль в гарному збереженому стані, з невеликим пробігом, класний колір. Стан багажника. В комплекті йде запаска, домкрат. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані, в такому стані сидіння, дискові тормоза по кругу, безключовий доступ, чотири склопідйомника, датчик світла, мультикермо, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, механічний ручник, клімат, штатна магнітола. Автомобіль їде бодро. По ходовій частині, по двигуну, по електриці без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та до побачення. А зараз як звучить вихлоп на цьому автомобілі.